Ми насправді можемо бути не готові до хорошого, як би це не звучало зараз, ну там банально чи незрозуміло, як це можна бути не готовим до хорошого. Ми всі так прагнемо мати фінансову незалежність, ми всі прагнемо мати цю свободу у вигляді того, хочу я працювати чи не хочу. Але насправді, якщо ви якийсь час мали іншу зайнятість, мали інший зароб... ну, там, заробіток, да, якось, то об'єм, який, з яким ви можете зустрітись, коли ви будете проявлятися, може вас лякати. Тому що, знову ж таки, це новизна. Я ніколи, наприклад, до цього не жила на таку зарплатню, як мені дозволила моя психотерапевтична практика. І чесно, в перші моменти я просто спускала всі зароблені гроші. Тому що психічно витримати відповідальність за таку кількість коштів було дуже складно. Я не розуміла, що з ними робити. Моя особистість не була готова до того, що я маю отакий об'єм, тому що всі кажуть, що гроші – це про свободу, гроші – це про відповідальність. Вона, е, відповідальність обирати, що я хочу. І так, в тому виборі може з'явитися більше можливостей, але це не про свободу. Чим більше в нас грошей, чим більше в нас клієнтів, чим більше мене видно, то це тим більше в мене відповідальності. І тут насправді також вас може лякати ось ця відповідальність і той об'єм, з яким насправді ви можете стикнутися, коли вас по-справжньому буде видно. Коли ви розслабитеся і зможете бути щирим в блозі, тоді починають іти на вас люди.